Вітаю вас! Сьогодні в нас ранкова медитація. Для цієї медитації я попрошу вас зайняти положення лежачи, сидячи або стоячи. Відчуйте, як вам того хотілося б сьогодні. Якщо ви стоїте, ви можете опертися об стіну або просто спиратись на свої ноги і в такому вертикальному положенні спробувати провести медитацію, якщо у вас на то є власне бажання. І зараз спробуйте відчути себе, оточуючи вас простір, роздивитися навкруги, яким вам зараз здається ваша кімната чи зал, де ви проводите цю медитацію сьогодні, чи інше приміщення, а можливо ви на вулиці. Спробуйте відчути енергію оточуючого вас простору. Яка ця енергія? Які ви в цій енергії? Як вам з цією енергією? І в якийсь момент дозвольте собі заплющити очі і відчути свій внутрішній стан, свою внутрішню енергію, внутрішню емоцію, яка зараз наповнює вас. Відчути свої руки, ноги, спину, плечі, голову, шию, всі частини тіла. Відчути ті частини тіла, в яких, можливо, є напруження, і ті частини тіла, які достатньо розслаблені вже. І зверніть трошки увагу на своє дихання, на те, як ви робите вдих і видих. Зверніть увагу на те, що повітря на вдосі, воно прохолодніше, ніж повітря на видосі. І зараз з вами спробуємо зробити плавний вдих через ніс і глибокий, ще плавніший видих через рот. Робимо вдих, робимо ще один вдих і робимо третій вдих через ніс.
І далі просто спробуйте відчути цей ранок, якими енергіями наповнений цей ранок, який він зараз, як вам в цьому ранку. І дозвольте собі ще більше розслабитись і відчути, чим би ви хотіли наповнити цей ранок, яку енергію ви хотіли привнести в цей ранок. Можливо, це радість, можливо, це любов, можливо, це щось інше. І спробуйте уявити, що всередині вас народжується ця енергія в якійсь частині тіла, там, де ви найбільше відчуваєте цю енергію в своєму житті. І спробуйте уявити, як ви можете розповсюджувати цю енергію на весь ранок, заповнюючи ранок цією енергією, даруючи, ділячись цією енергією з навколишнім вас простором, з оточуючим вас світом. І просто безмежно спробуйте ділитись цією енергією, так, щоб вона, ця енергія, могла розповсюдитись по тому просторі, в якому ви перебуваєте зараз, наповнити його і навіть піти десь далі за цей простір, якомога ширше, так, щоб вам при цьому було комфортно. Як тільки ви відчуєте, що вам, можливо, вже не зовсім комфортно ділитись, ви просто цей процес спиняєте і знаходитесь от в тому стані, в якому ви будете, і хай ця відстань, ця площа, на яку ви ділитесь, залишиться такою, яка комфортна для вас. Можливо, це навіть 1 метр від вас, можливо, це 10, 50, 100 метрів, можливо, кілометр. Просто відчуйте це. І спробуйте собі уявити, що ви можете в цьому просторі, так як ви є центром цього простору, цієї енергії, яку ви створили, якою ви поділились, почати просто вібрувати на тому місці, на якому ви знаходитесь. Якщо ви стоїте, можна легенько, ніби як покачуватись. Якщо сидите, теж так легенько. І навіть якщо лежите, можна теж спробувати. І відбувається таке ніби як вібрування тіла, вібрування вас в цій енергії. І воно не припиняється, це вібрування, ви вібруєте з комфортною вам швидкістю.
І просто продовжуєте це робити кожною частинкою тіла, кожною клітинкою. І ця вібрація може передаватись далі по всьому цьому полі, розповсюджуватись. І ви стаєте таким центром цієї вібраційної частоти. І спробуйте відчути, як це впливає на вас, на ваше тіло, на ваш внутрішній стан, на ваше відчуття самого себе, як ви відчуваєте себе, коли ви є центром такої вібрації. Які зміни відбуваються у вас, в тілі, в просторі, що вас оточує, у вашому сприйнятті цього простору. І зараз ми зробимо ще один глибокий вдих через ніс і ще глибший видих через рот. І ще один робимо. І ще один. І в якийсь момент припиняємо вібрацію і відчуваємо себе. Відчуваємо, що змінилось всередині нас, які ми зараз, який наш настрій, емоція всередині, яке наше внутрішнє відчуття. І можна подякувати собі за цю практику, що ви щойно зробили, ранку, за те, що він є і приходить кожного дня до вас. І поступово, повільно, зберігаючи цей стан ще якийсь час, розплющувати свої очі поступово, повільно, повільно. І подивіться, як зараз ви сприймаєте оточуючий вас простір. Можливо, кольори стали яскравішими чи навпаки тьмянішими. Як вам зараз в цьому просторі, в якому ви знаходитесь? І як вам зараз самим собою. Якщо у вас є потреба, ви можете ще трошки побути в цьому стані. Якщо ні, то ви можете повертатись до запланованих вами справ. І до зустрічі в наступних практиках.